Фінансував війну проти України. За матеріалами СБУ заочно засуджено екс-губернатора Ростовської області РФ. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази злочинної діяльності колишнього губернатора Ростовської області РФ Василія Голубєва, який із початку повномасштабного вторгнення забезпечував фінансування військових підрозділів держави-агресорки, що воюють проти України.
Голубєв перебував на посаді губернатора до листопада 2024 року і весь час від початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам зброю, безпілотники, сотні автомобілів, амуніцію, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої СВО. Для вручення окупантам такої вбивчої допомоги, зібраної підпорядкованими йому державними органами, спеціально створеними фондами і підконтрольними громадськими організаціями, він особисто виїжджав на тимчасово окуповані Росією території України.
Суд заочно визнав фігуранта винним і призначив покарання 7 років позбавлення волі.